Друзі, сьогодні в мене буде на каналі знову рубрика «Таємничий пакунок з TEMU» і чергова посилочка з TEMU розпаковування. Сьогодні спробуємо експрес розпаковування, бо мало часу. Так, і так, що нам тут не запаковували китайці? Ось така коробочка. Ось така коробочка. Ось такі дві. І ось такі дві. І що ще? І ось така штучка. Так, добре, поїхали. Значить, що це таке? Почнемо з маленького. Дуже класні штучки, я вже їх випробував, дуже сподобалися. Це такі от наліпки на ракетки, які наліплюються в якості захисту, щоб не обривалася, скажімо так, передня частина, там, де є натягнута леска. От, реально працює, дуже класно клеїться і тримається відмінно. Оце рекомендую. Ну, в мене тут 4 штучки, от, дві запасних, дві наліплю на нові ракетки. Далі, оці такі от тубуси, це в нас є воланчики. Воланчики ось такого плану. Ми регулярно такими граємо. Я не знаю, матеріал тут пробка чи не пробка, у мене з пробки отакі от воланчики, вони дуже чудово літають. Тут їх в цій упаковочці 3 штучки. От так я їх і буду з собою носити, скажімо так, в тубі. Це одна туба. Далі. Є дуже схоже, тут повинні бути більш цікаві такі от воланчики на вигляд, скажімо так. Ось такі аж. Ох, як вони класно виглядають. Зараз я вам покажу, тільки треба достати. О. Ось такий з пір'я воланчик. Я не знаю, як він буде, чесно кажучи, літати. Буду пробувати. Потім розкажу як. Тут також три штучки. Також три штучки. Так, далі. Йдемо далі. Тепер дивіться, що у нас тут ще є. Ну, і є отакі 4 коробочки. В принципі, там воно все однакове. Давайте візьмемо саму пожмакану і порвану. На що це таке? Це вентилятор, який можна причепити на шию, наприклад, на вірьовочки. От є спеціальний шнурочок. От є шнурочок для зарядочки, інструкція. І давайте достанемо саме цей агрегат. О, ось так він виглядає. Значиться, це таке враження, що хтось уже щось розпаковував, тому що, скажімо так, є от слід від пальця, скажімо, не дуже приємний. Ну нічого, то діло таке. Так от, як можна його носити, що з ним робити і для чого він потрібен? Літо, жара, можна брати з собою на вулицю. Це такий портативний варіант. Називається вентилятор. От, ну, я вам зараз покажу, як воно чіпляється. Тобто можна причепити оцю штучку з судимбом, потім оцю з судимбом, замотати, скажімо так, ну, якимось таким чином.
Можна казати, це я ускладнив, можна було простіше зробити. Так, ну що, давайте так покажу, а потім буду замотувати. Я щось перемудрив трошки. В общем, ось таким чином можна повісити. І воно буде дуть. Давайте спробуємо, як воно буде дуть. Якщо я знайду, де його вмикати, скажімо так. А, от кнопочка. Так, давайте ще раз підчепимо цю штучку. О, і ось воно дує. Оце от перша швидкість. Оце друга, третя, четверта і п'ята. Слухайте, ну дує класно. Я вам скажу, що ця штука працює. Реально, реально прохолодніше. І все вимикається. Ще дуже класно, ну, дивіться, по-перше, що міняється колір всередині, коли вмикаєш. Давайте ці штучки зніму. Коли вмикаєш, міняється ще от і колір. Коротше, річ достатньо класна і показує заряд в відсотках. Також є кліпсочка, можна причепити на пояс, і воно буде дуть під футболку. От таких я взяв собі аж цілих 4 штучки. Друзі, на цьому поки все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Не забувайте на ЗСУ. Донати — це дуже важливо для нашої перемоги. Всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Робоча, 19 в місті Дніпро. Також донатьте в справу громад і повернись живим. Все буде Україна. До перемоги!